Доброго ранку, українці і Україна. Морозна така. Сьогодні був вранці морозець у нас. Ми палили багаття. Вон уже, бачите, вони. Жалко їх. Та й городи жалко, все, все палилося, вон уже червоні. Ті вже будуть, буде от-от воно розпускатися. Зараз розповім, чим я пробризкала від оцих усіх негод. Зараз підемо, покажу вам. Рабусти, які прекрасні. Вон, гляньте, які вони вон, такі високі, конусообразні, такі в них бутони заложені, красиві. Вже є цвіте. Зараз покажу. Все, все пробризкане. Я думаю, морози їм не страшні. Ось дивіться вже. Вже воно, вона, бачите? Перша. Перша трояндочка. Вже рабусточка розпускається. Тут у мене їх десять штук. Цілий рядок. Оце все, все тут троя... оці рабусти. От аж там аж і свою посадила сюди. Все тут рабусти. Пересаджені вони були. Так, оце ось тут що? А ну, ну, трошки щось ні. Та ні, вроді тут. Ну, трошки листя пос... той, на, он, на гортензіях. Це тут, а тут, бо тут, тут вона пішла із того, з-за вугла. Ні, тут, тут нормальне листя ось. А та із-за вугла їй холодно видно. Отож усе хочу туди під вугол щось посадити таке велике, щоб воно розрослося швидко і закрило мені отой увесь вугол. Ні, тут нормально. Вон так буде. Той скоро вон розпустяться жовті і ті, там і сині, і голубі там, ні, там білий должен бути, і ще там і коричневі. Ну, не знаю. Бачу тільки сині і бачу жовті, оранжеві вони будуть. А де остальні, не знаю. Одни, один там заломився був, а ті не знаю. Розповім. І ще розповім просто, а ось іще раз зніму цю квіточку вам. Дивіться, яка. Бачите, це? Це ось називається Ну, кості той, що ліче. Жи, жи, жим, живокост. Ось, дивіться, бачите, як він цвіте. Хто не, не бачив, не знає, от дивіться, як він цвіте. Вон, яка рослина велика, вона сама, вон, бачите, яка вон велика вона. Вон стебла, які в неї величезні. Там же ще корінь, видно, великий. Ну, її ж ніхто ж не копає, я так підсадила її тоді під е, сусідський той, щоб не, не дуже вона сюди лізла мені. Вона і так заб'є ті. Ну, вон поки росте вона. Це вона так. Вон починає роз, розпускатись, розквітати. Красиво вона. Це, це краса зараз саду. Люпин. Це в саду саме зараз краса його. Розквіт. А потім він оцвіте, я його зріжу, ото, оті всі еті, і все. І піде троянда далі рости. Ну, вона і так росте, ну. Бачите. Ну, це все, все пробризкано тут уже. Вже ця сторона і та. Вчора і ту пробризкала, все попробризкала. Ось скоро зацвіте Golden Celebration. Вона одна з перших теж зацвітає. Ось так. Це так ось виглядає сад зараз. Він з кожним днем все більше і більше і більше наростає. Вон бутонів стільки. Дивіться, ось на ай свою. Дивіться, які бутони, стільки їх тут. Гляньте. Та й багато і на фальстафу бутонів. Цю не обрізала під корінь, ні. Цю теж. Це та Крокус Роуз. Це теж не обрізана. То, то. Ну, а це все, а це все обрізане. Оце крім тієї. Он, а, ну да, ця теж обрізана була. Ось вона пішла гарно. Ну, вона теж обрізана була. А ось іще ж у мене рай. Цей люпиновий. Дивіться. Так вони, ті он длинні свічки, а ті он такі. Бачите, ось які. Такі пузатенькі такі свічки. І он далі. Вітер холодний такий, ух. Я в чотири ранку встала ж, тож топить. Люди вже топили там по низах, вже йшли костри. Ну, а я ж так вита й вийшла, що то ж у мене заготовлено було тут. І почала ж і я топити.
То десь той то замерзла була, <laughs> дуже замерзла, поки я топила, ну топила. Тут же ж поки все позапалювала, я ж і за фігелем там запалювала. Бочка там ціла у мене була з усіми етими, все понаскладувала туди і соломи зверху. Вон, ось, ось, ось стоїть, ось моє корито, вон, бачите, із топкою. Вон стоїть. Вон ще, ще сьогодні, може, прийдеться, то я туди опять соломи наложу, ще щось накидаю, то зелень тут зверху поскладую. І так вона ото у мене буде. Так. Хотіла пороз- порозмовляти просто, ну, просто от на тему життя. Я на тему свого, а ви напишете, от, м- може, на тему свого. Згадаємо свій випускний клас, наприклад. От у нас в цьому році буде сорок п'ять років, як ми закінчили свою десятирічку. Ось які вони. Це вже великий відрізок часу. Навчання, потім роботу, початок роботи. Теж дуже гарно пам'ятаю. Своє весілля, свекрів, з якими довелося жити. Перше немовля, перші його кроки, її кроки. Донечка родилася, два кілограми, маленька була. Невчасно. Ну, виходили, виросла. Перше слово мама. Ранні втрати батька свого. Батько рано пішов із життя. Ось теж, бачите, ось, ось стоїть теж корито. Везде ж понаставила такого ж, щоб ж не розкидаєш я по всьому тому. Я от у корита, там у бочку у велику ложила все. М, Вон цвіте. Теж прекрасний такий люпинчик. І той не люпинчик, а <laughs> там геранька. Ну, ось, ось росте. Ні дня, ні ночі, ні дня, ні ночі без роботи. Думала, що ніколи не висплюся. Вставала в в час ночі. Ось уже опять зломила. Ну, ну це просто, це просто. Это. Учора вже підв'язувала, вже скільки попідв'язувала, воно знову з- злам, ламає і все. Оце тонкі ті, вроді вітру не було навіть. Ну, нічого не пойму.
Що його так облам? Ну, вчора вже, вже такого вітру зовсім же ж не було. Ну, вчора всі проходила, ті пособирала, ті вже повикидала, пособирала. Ну, ті попідв'язувала багато, дуже підв'язала багато рослин. Вон і вестерленди підв'язала, стоять струнко, і ті, ну, які ті попідв'язувала ж. Ну, які ще не підв'язала, бо вже закінчилася у мене верьовки мої. М, А воно вон все рівно щось поламало. Закінчення школи моїх дітей, перші, першої доньки, іспити, вступ до вишу, переїзд до мене мами. Це були самі світлі і теплі спогади із життя. Один за одним вимирали куми, рідні і близькі люди. Самий світлий спогад народження першої внучки. Ім'я їй тоді давали покійна мама моя і покійний зять. Вибирали. Потім народження меншої внучки. А потім пішла полоса невдач. Ну, вроді мороз, вроді сьогодні обійшов. Так і ще оттуда топилося в мене, вон там бочка стояла, теж диміло сюди все. На цю сторону, звідти оттуда димілося, то бачу, що ну, нема. А хоча дуже була велика або ж роса, або ж мороз. Ну, я як потрогала листя, то листя було все у тому, м, у, у росі. Ось учора ці теж попробризкала. Розкажу, чим побризкала теж ж. От, зараз сяду от так, як завжди. Я сідаю ось. А потім пішла полоса невдач. Спочатку поховали маму. Вона прожила у мене вісім років. Захворів і помер сват. Потім чоловік мій, сваха і зять середній. І опустів наш колись гамірний двір. Залишилися вдвох з меншою донькою. І життя десь залишилося за поворотом, ніби й не жи- не жив.
Так тільки себе відчувають відірвані від гілки листки. Адже осінь прийшла у мій сад. А ще об'їздили автомобілем Крим, на Арабатській стрільці відпочивали дикарями. Який це прекрасний був час. Їздили на Закарпаття в дев'яності з кумами. У кума рідня жила там, де я вже не пам'ятаю, але їх красиві дома і двори не забудеш. А ще щедрість і гостинність господарів ніколи теж не забуду. І трояндові сади. Це така любов, яка на все життя. У них там були дуже великі трояндові сади. І це так прекрасно було. Так. Так, чим бризкала? Епін, Енжіо, Хорус, Вертімек, Ридоміл Голд, Прилипач. Ще добавляла два ковпачка гумата калію. Е, этой, м, Для цих троянд я добавляла де е, а, калію сорок п'ять. Отут оце для цих добавляла. Для тих я вже добавляла, що великі, ото що із бутонами з великими. Для тих я добавляла Д п'ятдесят три вже, чи, с- чи п'ятдесят, там п'ятдесят два, п'ятдесят три, чи, с- ну так десь, фосфору. Я його не запам'ятаю, там скільки воно. Я знаю, що мені треба стільки того, туди, стільки того. Сюди я додавала оце на ці троянди, от ті, що ми весною вирізали, і вони ще, ну, ще їм потрібен ще калій сюди. Хоча я моно, монофосфат ще додавала калію, додавала ще мастер е, з, з мікроелементами. Теж сюди додавала, там є у мене жидкий такий ото мастер з мікроелементами. От я все це додавала оце в оцю одну бакову суміш. І оце от бризгала. Ось оце стоять вони листя таке. Бо ці троянди недополучили е, того этого. Вони тільки отримали хорошу дозу тоді ж того азоту, а цього ще не дополучили, бо воно ж ото якось пішло тоді все не, не так, неправильно. То холод, то теж мороз, то теж холод. Ось уже і цей, ось, бачите, ростою. О, це Імпресіоніст. Уже он розпускати буде теж бутони, так що потрібно ті всі ті. Від жуків, от всього побризгала, від хвороб. Від хвороб це саме краще, це Ридоміл Голд. Ну, його теж треба чередувати же ж. Я його бризкала тільки на початку. Тільки п- саме першим я його бризкала. І оце тепер пробризкала я його. От. Так що я не знаю, чого мій канал не йде в рекомендацію і його не дивиться багато людей. Я не знаю, чим він такий у мене дуже поганий. Я ж дивлюся людські канали і бачу, що де перекошена хата, там проглядів море. Та в мене теж є перекошена ось хата стоїть. І вона розбита, і криша вон накрита на ній, вон зараз покажу аж. А то ви думаєте, е, той, он, ракетою он, кришу збило тоді. Вон, накриті шихвірини. Вікна повибивало е, т- тими, там повністю нема вікон. Зараз теж покажу. Щоб бачили, що і в мене не так усе гладко. Ви думаєте, так у мене все гладко? Ну да. Як воно все летить тут і все збивається. Ну, ну чогось мій канал е, не дивляться, він не цікавий. У ньому стільки троянд, у нього стільки в- вложено праці моєї. І його просто не дивляться. А де хто нічого не вложив, ні, ні одної і той, той показують, головне, просмотри шалені. Там як глянеш, це взагалі ужаснуться. Що ж там дивиться? Як він понакривав етім, е, тим узяв. Уже побачив, що воно все померзло. Він узяв і накрив його, щоб зняти, знять вам это, показати фарс. Отой. Та йому ж треба було його робити до цього все. Щоб, щоб не померзло воно. А не вже зробити, як воно вже померзло, і, накри, і накрить. Хай би щось би померзло, ну не все ж. І не накривають його етими скатерочками там е, чи тим целофаном. А ми раніше накривали, е, ті ставили е, чи трошки підпорки, от якісь там десь щось із, з чогось, і накривали коври, навіть стягували всі на той, на город. У мене як помідорів було дуже багато. Мгм. Ви ж теж, люди, будьте трошки, ну, обачливіші.
Вон волошки вже ось такі. Ось вже ось цвітуть волошки, я їх вирву і там сложу десь, і вони будуть саме собі на- насіватися, тоді насипатися і розростатися. Вон, вчора все постягувала, вон, ось тут загороду ось зробила, ж бачите, вон, бачите, як я її все стягнула, ось цю троянду, це ж дві їх тут докупи, вон, постягувала, вон, бачите, эти вон коля тут забиті в мене все. Все я роблю сама, нема в мене таких помічників, щоб хтось, е, то я все, все роблю сама. Бабка пенсійного віку робить все сама. Ось. Мені подобаються вони, звісно, ці свічки. Ну, це може трошки чорнобривців посходи. Вон будуть ті вон ро- розпускатися. М, Гвоздичка. Тут буде що дивитися. Тут сад величезний. І я вже і не знаю, що я навіть і в чо- тому році, що я де пересаджувала. Я вже не знаю, які рослини сюди троянди, які я пересаджувала. Я навіть назви вже їх не знаю. Це я вже як вона зацвіте, от тоді я определю. Да, я знаю всі та рослини майже, всі, які в мене в саду були, ті я і определю. Вон гладіолуси, он які, ось які маргариточки ще цвітуть. Ну, прекрасні ж теж. Ну. Зовсім не дивиться, не дивляться мій канал. Не, чого його не продвигає Ютуб, він повинен продвигати. Це я теж не знаю. Ось яка. Дивіться, рослина, ось яка. Де в в саду ви бачили, бо це такий килим із тієї, з герані садової. Дивіться, два на два килим тут. Тут дійсно килим. І вона все літо буде зелена стоять. Оце оцвіте і все, і буде стоять зеленою. М. Де треба місце якесь неприглядне за той. От, посадили і все. Я тоді посадила її. Ну, оце, оце її місто прямо. Я б могла, звісно, і троянду там би посадити. Ну от посадила іменно цю рослинку, втикнула так восени, і вона е, до весни ото виросла вже. Ось ці ще цвітуть вон, маргаритки, примулки, ось вони. Дивіться, які тут теж гарні. Ну, а ці так зовсім. О. А ви на них і уваги не звертаєте, які вони дуже красиві. От ні в кого я в саду їх не бачила, просто ні в кого.
А ними можна таку композицію зробити з них. Я вже придумала, що я з, з них зроблю. Я ж з, з цих я не буду їх обрізати, ці будуть так і будуть жити. Вони поки ті, насіння, насінинки в той. І я потім соберу насінинки ці і висію. І буде в мене композиція. Це я вже придумала цю композицію. Оту білу ще теж соберу, там біла буде он під тим, вона дуже ч- прекрасна теж із ними. Вон гірка кам'яна, он на гірки, які ті ростуть кам'яні троянди. Ну, ну сюди ж, а ось іще тут біленька є, ось вона. Ну туди ж не доберешся, там же ж троянда і ці, ну і ця ж троянда ось ось буде розпускатися вже. Мері, е, чи та, Мері Роуз це. Он, дивіться. Із прутика, з такого прутика дохлого було. Це ще був, е, те, е, як же ж, е, ну, маріупольський питомник, коротше. Поприходили всі обрубки, всі такі страшні, і всі до одного попри-, поприживалися і ростуть. Маленькі були, дуже манюсінькі, такі, мабуть, місяця по три ті саджанцями було. Ну, це, ну, їй вже, мабуть, чотири роки, оце теж вже. Да, вона вже оце. Он Кетіс Роуз, та взагалі обрубками прийшла, ото посадила їх дві там. Думаю, та хай дві хотіла, то ні, хай дві, е, той, ну вони трошки віддаля друг від друга, ну не в місті, не в один, не в одну ямку. Ні, я в одну не сажаю, бо то не годиться в одну ямку. Ну. Так що поради я вам даю. І ви класи ставте, будь ласка. Ну, щоб ішов в рекомендацію. Ну що ви продивилися, ніхто нічого не поставив. Ну що він, нічого не вартий, оце мій труд оцей. Та я вам вас уже всю Україну всьому навчила, цьому родозаводству. І хто, по-моєму, робить, у того такі троянди. А хто не робить, там і троянди ні листя немає, ні того, одна шкура. Ось теж будуть піонії тут. Це я так тикнула тоді була роки, мабуть, три назад. Ну, одна біла, ну її так забивається, що біла і ті- там ні- ніколи не було. Ось, дивіться, траву оставила так. Вон, бачите, яка вона красива. Це, це проста обикновенна трава. Це нічого такого нема. Це проста обикновенна трава. Вона так, ну то, то я її так залишила. Ну, чи, чим, чим воно погане? Гарне. Мгм. Ось, ось яка буде, вон рослина, яка величезна вже теж буде вона. Ця ось яка ось хоста тут прекраснюща.
Ну, візьміться, щоб я не зря знімала оце у- увесь вам це і показувала. Будь ласка. Ну ви ж мене як просите у чомусь. Я ніколи нікому не відказ... не відмовила. Я всім напишу, що кому треба зробити. Ну, не хуже же ж у мене сад із других садів. Ну, виростить з нуля отаку троянду, та ще в цьому році, по такій страшній, этой, по такому страшному році, що він е, був. Ні зими не було, считай, і, і троянди не вийшли з зими. Ну. Вже думала, ну хай порадуєш їх. Это. То. Ні, вони все одно не дивляться. Тому що нема в рекомендаціях. Якщо б більше класів ставилося, він би більше продвигався і людей би більше дивилося. Правильно? І так би заходили, дивилися, дивилися. А то подпи- підписчиків одинадцять этих тисяч. Уже й сто даже. Ну. А проглядів немає. Ну як не буде обідно оце? Вон, чорнобривці, ось бачите, на- понасіяла вон їх. О. Буду проривати і розсаджувати. Та тут їх везде, тут де, де тільки не є, вони кругом. Вони кругом у мене тут. Оці ось тільки я не бризнула вчора. Я забула за них просто. Я, ну, я їх раніше бризкала, а от учора ні, ну вони тут в затишку, я думаю, що тут їм зовсім он, ось. М, Это, Аліна Роуз, от вона. Ось вона. Котедж Роуз, це Сохе Роуз. Он ті мої саджанці. Зараз я їх а, ну, от, ой, димом так воняє. От. То і ті накриті там стоять. Теж. Там, там у мене черенки із того. Вон. Ой. Ой. Із гортензії. Не черенки, а із от, от, от корня йшли вони там. І я їх повикапувала. Зараз глянемо, що воно тут у нас. Чи воно живе хоч, чи не живе. А то буду розказувати. А його ж, може, живого вже. Ні, живі, дивіться. О, живі. Ну, може, можна. Та ні, ну сиренькі ще. Хай трошки ростуть, а то там. Я не пойму, ну чи ночі дощ був. От я, я щось, даже, от ж я і, і той, що воно дуже росте. Може, через дощ і, і мороз до нас не, не добрався.
Щось воно, я ж вон бачу, навіть на тому багато води. Ну що, дівчата і хлопчики, хто заходить на мій канал, тим спасибі всім. Допомагайте в розвитку каналу. Тут багато буде що дивитися, ось тільки розквітуть вони. Ось одна троянда оця чого буде стоїть. Представте, ось оце в ній тут скільки зараз, а ну, он метр, два, три, чотири, п'ять метрів її. Ось дивіться. П'ять метрів красоти буде червоної такої. Он, дивіться, якої. Гляньте. Так що тут буде навіть ця троянда. І то буде прекраснюща. Вже не достанеш. Там далі клематіс, ну його вже, вже його не побачиш, бо вона ж забила вже все, що ж вона пішла дуже вгору. Доброго всім дня. Хто відпочиває, відпочивайте, хто працює, працюйте. До побачення. Слава нашим воїнам, захисникам нашим. Слава З С У. Тільки через них ми і можемо знімати та- такі сади і, і ростити. Як не страшно, а ми виходимо в сад і все рівно робимо свою роботу, так як і вони. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.